Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. Мене звати Юлія, я професійний астролог та спеціаліст по астрологічним картам СІМБОЛОН. І в даній серії відео ми будемо робити астрологічний прогноз через карти СІМБОЛОН за допомогою цих карт на місяць листопад для всіх знаків зодіаку. І першим, для кого ми зробимо розклад на картах СІМБОЛОН, будуть іменинники більшої частини місяця листопад – скорпіони. Скорпіони, ми вітаємо вас з вашим сезоном, з вашими днями народження. Бажаємо щасливого соляру. І якщо вам хочеться консультацію по розбору соляру, звертайтеся в інстаграм в особисті, усі посилання є. Тож, розпочинаємо. В цьому розкладі ми оберемо три карти СІМБОЛОН. Перша карта – це ваше підсвідоме налаштування на місяць, ваш стан душі, можна сказати, зараз. Друга карта – це проблематика місяця, з чим, з якими енергіями можна стикнутися в проблемному ключі, які складнощі місяця. Ну і третя карта – це потенціал місяця, що можна почерпнути для себе, відкрити у собі, отримати бонуси за що. Тож будемо робити розклад. Так, розбираємо прогноз для скорпіонів на місяць листопад 2024 року для іменинників місяця. І так, перша карта – це ваше налаштування на місяць, ваш стан зараз. Друга карта – проблематика місяця. І третя карта – це потенціал місяця. І так, дивіться, як чудово. Одразу ваша карта. Це чистий архетип знаку Скорпіон. Ця карта називається Спокусник. Спокусник. Карта чистого архетипу, це ваша карта, Скорпіона карта. Чудово. Ну, це енергія Скорпіона, ваша рідна енергія, тобто налаштування на внутрішню опору, на себе як такого, так, на оце головну, можна сказати, вашу енергію, сонячну, перепрошую, енергію, енергія Скорпіону. І це означає, що налаштування ви в своїй рідній гармонії, можна сказати. Налаштовані по скорпіонячі. Дуже гарно, як для вас ця карта дуже гарно, тому що це символізм вашого сонця. Тобто будете палати, світитись, налаштування в когось на дні народження, зустрічі, на те, щоб відчувати себе зіркою в своїй гармонійній природі. Дуже гарна карта для вас, ваша рідна. Бачите, як карти говорять. Так, друга карта – це проблематика місяця.
І ось тут карта служниця. Тут теж чистий архетип. Уже дві карти чистого архетипу. Що означає чисті архетипи? Це коли немає додаткових умов. Це коли просто чиста енергія як така. Їх є 12 ось цих чистих архетипів, тобто кожного знаку зодіаку. І ось тут це архетип Діви, служниця. Складнощі тут в чому можуть бути? Служниця – це енергія, пов'язана з здоров'ям, з чистотою думки, з чистотою слова, з практичністю. Тобто в цих темах може бути якийсь такий пробіл, важкість, можливо, буде важко побудувати свій графік, вибудувати якийсь режим сну, харчування, можливо, варто перевірити здоров'я. Також можуть бути складнощі в такому служінні, коли не хочеться. Ну, тут день дні народження, вийшов чистий архетип, хочеться світити, а життя наполягає на якихось повсякденних справах, на якихось таких рутинних речах, які людина може не хотіти робити. Тож тут мова піде про те, що з цим може людина стикнутися, це як проблематика місяця, важко побудувати режим, чіткість, структуру життя, структуру в цілому режиму сну, харчування, можливо, десь не захочеться здоров'ю приділяти того часу, який потрібен. Також тварини йдуть по цій карті. Якщо у вас є домашні улюбленці, можуть бути якісь теми там підніматися з ними. Також ця карта може говорити про бюрократію. Бюрократія, якась возанина з документами, якісь питання вирішуватись, воно може не виходити, тому що ми цю карту розглядали в контексті складнощів місяця. Тож на це вам слід звернути увагу. Ну і третя карта, <laughs> знову архетип частково ваш. Карта, видно, не видно, карта Скорпіону і Лева. Карта називається Алхімік. І це потенціал місяця. Тут намальований якби король, тому що тут кожна карта має свою як предісторію. І ось тут, якщо ми говоримо про знак Лева, це король, і він щось хімічить в лабораторії. Тобто енергетика, архетип Скорпіону. Тобто тут все таке магічне, він дивиться в якісь книги і хоче створити нову людину. Він хоче щось нахімічити, зробити так, щоб відчути, що я є Бог, я щось можу створити штучно. Знову ж таки, тут сонце перемішане з Плутоном, з управителем знаку Скорпіон. Коли я можу через сонце якісь здолати всі перешкоди, створити щось неймовірне, повірити в чудо. Це потенціал вашого місяця. Знову ж таки, змішана ваша енергія. Якщо говорити астрологічною мовою, це сонце Скорпіоні, Лев, сонце, Скорпіон, знак Скорпіону, тобто це ваша також енергія. Взагалі відчувається по картам, що ви святкуєте свій день народження, тому що ви можете як найгармонійніше проявити свою рідну природу, себто скорпіонячу природу. І ось тут тематика повірити в чудо, створити те, що неможливо якби створити, здається, на перший погляд. Вам це буде під силу, ви можете здолати будь-що, ви будете захоплені процесом. Тут також ця карта може говорити про зацікавленість духовного сенсу, понуритись більш глибше в себе, в своє відчуття «я». Ну і взагалі, якщо дуже просто, то проявити своє скорпіоняче сонце. Не боятися змін, піти туди, де страшно, ризикувати, експериментувати. Це все ваше. І потенціал місяця по вашій енергії теж дуже чудовий. Як на мене, гарний видався розклад. Ми побачили, що місяць вписується взагалі в архетип вашого знаку, і вписуються карти в те, що якраз сезон ваш, ваші дні народження. Тож тут такий місяць, коли вмикається ваш соляр, тобто тут буде важливо проявити ось цю свою енергію Скорпіону, знову ж таки, свій архетип сонячний, піти в тінь його, тобто піти в щось темне, так, понуритись в ті частинки своєї душі, які до цього, може, ви не бачили, піти в трансформацію, здобути щось нове, отримати побільше від світу, тому що це також буде принцип Скорпіону. Тож дуже цікавий розклад. Бажаю вам гармонійно прожити цей місяць, жити в своїй природі. Ну, судячи з карт, ви будете жити в своїй природі, будете святкувати, але не забувайте про режим і про тіло, про чистоту тіла, що на нього теж потрібно звертати увагу. Ось такий розклад. Дякую за увагу, скорпіони. Ще раз вітаємо вас з вашими днями народження. І до нових зустрічей на каналі Зорі у Душі.